Вправа, яку я вам сьогодні опишу, і дуже сподіваюся, ви будете її виконувати, з вашої пам'яті зможе зробити, ну, не побоюсь цього слова, феномен. Вона є доволі важкою, але дуже дешевою, в плані інвестицій грошей. Обійдеться буквально в декілька гривень. Це є поєднання двох фраз, які я обожнюю цитувати. Одна фраза належить Григорію Сковороді. Він сказав, що наука – це практика і звичка. І друга фраза, на яку я завжди люблю робити словесний наголос, словесний маркер, це одне з головних чи основних правил психології поведінки. Від частого систематичного повторення дії, дія стає рефлексом. Якщо нам треба часто і систематично щось робити зі своєю пам'яттю, запам'ятовувати і згадувати, то нам це треба робити кожного дня. Щодня. І вправа називається прекрасним словом щоденник. Вам треба мати два девайси, два пристрої. Один з них – це є звичайний блокнот, другий – найпростіша ручка, олівець чи будь-який інший засіб, з допомогою якого ви можете записувати інформацію. Але на відміну від просто щоденника, вправа, яку я зараз буду вам показувати, описувати, це ціла система. Від вас вона буде вимагати інвестицій часу, звичайно, зусиль, ну і практики, практики і ще раз практики. Для того, щоб було більш зрозуміло, що ми маємо робити, я буду порівнювати нашу пам'ять, те, що твориться в нас в голові, те, як ми засвоїмо інформацію, зі звичайними м'язами. Для того, щоб накачати м'язи до якогось достатньо хорошого рівня, я повинен займатися спортом, тягати гантелі, штанги, бігати, стрибати, плавати, ну або смикати за ручки еспандера. Ось, власне, як еспандер ми будемо використовувати для нашої пам'яті щоденник. Уявімо собі, що я просто починаю розминатися. Я беру еспандер з однією пружиною і починаю його достатньо регулярно смикати. Зрозуміло, що до якихось неймовірних результатів в плані накачки м'язів я з однією пружиною не доберуся, але якщо порівняти це зі щоденником, це означає, ви берете свій блокнот, свій щоденник, і протягом 10 днів у вашому щоденнику щовечора має з'являтись запис, де ви будете згадувати інформацію про день, який ви прожили. І увага, це дуже важливо, вам потрібно кожного ранку перечитувати свій останній запис. Що це означає? Якщо сьогодні понеділок, і я сьогодні з вечора згадую про події понеділкового дня, то завтра зранку, тобто у вівторок, я зобов'язаний перечитати ту саму інформацію про понеділок. У вівторок я буду писати про вівторок, і в середу зранку я буду перечитувати події вівторка. Я повторюю день двічі. Один раз, коли записую інформацію в щоденник, а другий раз зранку наступного дня, коли перечитую цю інформацію.
Звичайно, з однією пружиною далеко не заїдеш. Для того, щоб накачати хороші м'язи, я повинен збільшувати навантаження на них. Тобто я прив'язую вже дві пружини до свого еспандера і починаю регулярно ним займатися. Переношу це все на щоденник. Ми лише розімнулися. Щодня ми робили запис і щодня ми перечитували останній запис. Тепер ми повинні підвищити планку, збільшити навантаження на свою пам'ять, на свій процес запам'ятовування і згадування. Що це означає? Це означає, що ми тепер будемо 10 разів записувати один запис в 2 дні. Тобто, якщо в мене сьогодні понеділок, то я сьогодні маю згадати події неділі та понеділка. Я не забуваю, що кожного ранку я повинен перечитувати останній запис. Тобто, у вівторок зранку я перечитаю події двох днів – неділі та понеділка. В середу зранку я перечитаю події двох днів – неділі та понеділка. Це мій останній запис. У середу з вечора у мене знову з'явиться новий запис. Тепер я буду згадувати події вівторка і середи. В четвер я перечитую про вівторок і середу, так само я це роблю у п'ятницю. Таких записів у вашому щоденнику має з'явитися 10. От мені цікаво, чи ви знаєте, що на вас очікує далі. А далі ви маєте збільшувати навантаження. Якщо ми говоримо про м'язи і про еспандер, я тепер вішаю 3 пружини і починаю працювати ними. Регулярно, часто, систематично. Якщо ж я говорю про накачку своєї пам'яті, то в моєму щоденнику, ось тут на сторінках мого блокноту, тепер має з'являтися один запис в 3 дні. В один сеанс згадування я повинен згадати 3 минулих дні. Тобто у понеділок я згадую суботу, неділю, понеділок. Якщо я пишу у п'ятницю, то я згадую події середи, четверга, п'ятниці. Якщо я згадую у неділю, то це, звичайно, п'ятниця, субота, неділя. 3 останні дні. Я нагадую, що кожен ранок ви маєте перечитувати те, що ви писали востаннє, тобто про 3 останні дні. Якщо я робив запис у понеділок, згадавши суботу, неділю та понеділок, у вівторок я маю згадати ці 3 дні, перечитавши цей запис. І в середу зранку я перечитую, згадуючи ці 3 дні. І в четвер зранку я знову перечитаю ці 3 записи, згадавши суботу, неділю і понеділок. Таких записів має з'явитися 10. Я переконаний, що ви вже зрозуміли логіку цієї вправи. Ми підвищуємо планку. Після того, як у вас з'явилося 10 записів, один запис в 3 дні, ви записуєте 10 записів, де в один запис ви втулюєте, згадуєте 4 останні дні. Потім один запис в 5 днів, в 6, 7, 8, 9 і дотягуєте це до одного запису в 10.
Тобто, якщо я на останньому етапі, на останній сходинці цієї вправи, це означає, що я одного разу в 10 днів повинен брати блокнот, ручку і згадувати, що зі мною було 10 днів тому назад, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, позавчора, вчора і сьогодні. Вести такий щоденник складно. Складно не тому, що складно фізично чи фінансово, складно тому, що він вимагає трошки часу. Ну, не зовсім трошки. В загальному на цей курс написання щоденнику ви витратите 550 днів. Це величезний шматок вашого життя. Але буквально через декілька місяців ви побачите, що все, ваша пам'ять стає феноменом. Ви побачите, що ви можете пам'ятати все прекрасно в будь-який день, в будь-який момент, в будь-який час. Що ж робити, якщо у вас немає тих 550 днів? Ну, про це ми будемо говорити з вами далі. Залишайтесь, слухайте і тренуйтесь.